Обласна естафета відбувається в рамках всеукраїнської. Житомирщина приймала олімпійський вогонь від Рівненської та Вінницької областей. Обласний етап естафети пройшов по всіх містах та районах Житомирщини. В естафеті взяли участь кращі спортсмени області, учасники естафети Олімпійського вогню тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а від нашої області їх було більше сотні. Вони і зараз в строю і надсилають олімпійцям такі побажання.
Щоб вони не тільки були учасниками Олімпійських ігор, а і, можливо, показали і попали в призери Олімпійських ігор, і да, також стали чемпіонами Олімпійських ігор. Я їм бажаю, в першу чергу, здоров'я, спортивних досягнень. Ну і я кажу, щоб наші мрії збуваються, щоб Житомирщина мала медалі на Олімпійських іграх.
Який емоційний стан був тоді, коли ви несли цей факел?
Ми це все робили з задоволенням, з, з великою відповідальністю. Ми відчували цю нагрузку таку. От, і, по-перше, гордість за те, що цей олімпійський огонь прийшов по території нашої області.
На Соборному майдані зібрались представники спортивної громадськості, щоб зустріти учасників естафети, які фінішували за шістьма маршрутами. Останній етап естафети біг дев'яностооднорічний ветеран спорту та Великої Вітчизняної війни Олександр Валвенкін, активний пропагандист здорового способу життя, учасник багатьох всеукраїнських марафонських пробігів. Що побажаєте нашим олімпійцям?
Перемог і перемог, щоб привезли більше медалей золотих.